Друзі, хочу вам зняти короткий, ну як, коротке відео, ну таке як отчет за що я зробив. Я зробив відео на дев'ять хвилин, але чомусь це відео не грузиться у мене. Загружається до дев'яноста восьми, дев'яноста п'ять, дев'яносто дев'ять і знову починає грузити заново. Можливо, хтось мені скаже, в чому причина такого, такої аномалії, бо я не знаю. Колись нормально грузить, колись ні. Якщо хтось знає, в чому причина, то напишіть в коментарях, буду благодарен. Монтирую, снимаю на телефон. Загружаю також з телефона. Так що, друзі, якщо вийде загрузити відео, я обов'язково загружу. Я нікуди не дівся, я тут. Город я покосив, покажу, як я це зробив. Якщо вийде загрузити. Ну поки що городом ще не займаюсь, тому що йде дощ. Зараз покажу. Друзі мої, ви не повірите. Але поки я з вами ляси точив, говорив, дощик, як бачите, прекратився, але він був. Ось мій пікінесик. Річі, поздоровайся з друзями. Ось таке в мене все зелене, красиве. Подивіться. Так що, друзі, повноцінний ролик, ну, тим, чим я займався цілу неділю, я постараюсь викласти на днях. Не знаю, получится чи не получится, тому що я вже дня чотири питаюся загрузити, і воно не грузиться.
Так що, друзі, до скорих зустрічей. Це так відео ні про що. Просто. Просто показати вам оцю морду наглу. Дивіться, куди потягнув мою тапочку. А ось його мамаша прийшла. Ось така парочка, мама і син. Річі, Джесі. Напишіть в коментарях, красиві. Джесі, Річі. Що ви робите? Чому ви мої тапочки тягаєте? А я потім шукаю їх по всьому двору. Кажу, поки був в хаті, тому що дощ. Вони взяли і розтягнули оцей клубок щастя. Так що, друзі, до скорої зустрічі. І, кстати, друзі, щоб ви розуміли масштаб води, доща. Вчора я це відро, ось подивіться, вилив, воно було пусте. А зараз воно повне. В ньому літрів тринадцять в цьому відрі. Так що, друзі, у нас хороший дощик пішов. За ніч. І за півдня. Ну зато собачки п'ють. Їдять корм і п'ють водичку. Хоч не треба їм наливати. Водичка є сама. Ну не милашки же, а. Пишіть, хто любить собак. В коментарях таких маленьких. О! І синок рішив попить. Чи передумає? Скоріше за все передумає. Інколи цікаво за ними подивитись, як вони себе ведуть. Який плюс в частному домі, що не треба з собачками гуляти, вони самі гуляють по собі. Так що, друзі, ось такі в мене є жовті комочки. Два. Це тут мама, он до син. Так що, друзі, відео просто так. Ні про що.